Добрий день ще раз. Маємо сьогодні те саме тринадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Там в себе пів гектара зорав. Дзвонить товариш, каже, треба зорати п'ятдесят шість сотих, теж під посів пшениці. Ну, орем стерню вже. Хочу показати, як ореться стерня. Була пшениця озима, я теж орав торік, сіяв. Отака оранка. Ще виорується торішня соя, бо тут торік була соя. Ореться гарно. Ну, це і всю пшеницю молотив наш Джон Дір. І вже вона молочена більш місяця назад. Ішли дощі, але потерь нема. Стерня собі є, де-не-де бур'янець, де-не-де пирій вже зійшов, але пшениця не посходила ніде ні грама. Стерня стоїть вже за цю пору, якби то вже зійшло б таке, що ну, а це нема ніде нічого. Знаходимося ми зараз в другому селі, за вісім кілометрів з дому. В селі поки там ще люди що ще не гукають. А цей товариш каже, треба зорати, бо хоче сіяти. То ми вже майже осталася невелика загоночка. Ще її дойти і все. Там в людей соя. Отака земля. Розсипається капітально, якраз під посів хороша. Постоє з тиждень, мабуть. Осяде трошки земля, тоді будемо сіяти. Бо земля хороша. Отаке. Більше тут нічого не треба робити. Ні боронувати, ні культивувати його. Отак і займаємось. М Т З вісімдесят, плуг П Л Н два тридцять п'ять. Работаємо. Такий бережок тут. Тут ще в людей соя не молочена стоїть. Зараз глянемо ще на сою. Це соя мого знайомого теж. Ну така соя, трошки, трошки є стручків. Ще й недогонів багато. Ще він не молотив, ще жде. Бубка то мілка. Мілка й мокра. Отаке. Добре, всім дякую за просмотр. Будемо доорувати. Ще додому далеко їхати. Все.